Третє питання четвертої лекції – санітарно-захисні зони. Санітарно-захисні зони, вони складаються з трьох поясів. Перший пояс суворого режиму – вгору за течією двісті метрів, вниз сто метрів. Пояс режиму обмеження – вгору за течією часом протікання води не менше трьох діб до водозабору, униз не менше двохсот п'ятдесяти метрів. Пояс режиму обмеження – вгору за течією три-п'ять кілометрів. Контроль за якістю води централізованого водопостачання здійснюється щодня місцевою санітарно-епідеміологічною службою та підприємством, яке експлуатує водозабір. Потреба людини у питній воді не перевищує п'ять літрів на добу. Це менше п'яти відсотків від загального об'єму води, що припадає на одного жителя при централізованому водопостачанні. А скільки води витрачає людина при центральному водопостачанні на свої потреби? За середніми розрахунками водоканалу, це триста-триста п'ятдесят літрів на добу. Децентралізоване водопостачання може бути надано з глибоких підземних надійно ізольованих джерел. Можуть розглядатися наступні варіанти децентралізованого водопостачання: бутилювання і пакетування екологічно чистої води, вода, яка продається у супермаркетах у тарі нуль цілих п'ять десятих літра до п'яти-шести літрів. Розвезення спеціальними автомашинами і відпускання у тару споживача, наприклад, там джерела міста та інші стаціонарні пункти продажу води. Так само це можуть бути компанії, що займаються доочищенням води і розвезенням її по квартирам, наприклад, там водолій, зворотній осмос, лазурна, стандартні методи доочищення та е, зараження води та інше. І організація водозабірних пунктів і бюветів у житлових кварталах. Перевагами децентралізованого водопостачання можуть бути наступні. Це незалежна система на випадок аварії або надзвичайного випадку. Якщо на водоканалі, наприклад, виникла проблема з водопостачанням, можна постачати населенню питну воду на період усунення цієї проблеми. Підвищення надійності, так як при виході з ладу одного джерела можна використовувати інше. Економне витрачання. Менше витрати на її підготування, так як на якість артезіанської води не чинять впливу. Скидання стічних вод у водні об'єкти у, у межах міста згідно з законодавством заборонено. Загальноміські очисні споруди скидають очищену воду нижче за течією за межами міста.